тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік. Німецький райх переміг у Другій світовій війні. Влада нацистів простягається від Ла-Маншу до майже Уральських гір. Майже вся Європа знаходиться під контролем колишніх країн Вісі. Колишні союзники Німеччина та Італія стали конкурентами. Угорщина, Румунія та Болгарія залишились в стороні між протистоянням Берліну та Риму. Совєтський Союз втратив майже всю свою європейську частину території. Після падіння Москви совєтський уряд переїхав до Пермі, але після підписання мирного договору з Німеччиною Совєтський Союз втратив контроль над більшою частиною контрольованих територій – Центральна Азія, Сибір та Далекий Схід. А Сполучені Штати та Великобританія стали на захист демократії у світі. На території України на заміну комуністичній окупації прийшла нацистська окупація, Райхскомісаріат Україна, на чолі якої стоїть вищий партійний функціонер ен ес де а пе Ерік Кох, який заступив на посаду з самого початку утворення Райхскомісаріату, тобто з дев'ятого травня сорок другого року. Райхскомісаріат контролює більшу частину етнічних українських земель, за виключенням Лембергу, він же Львів, та Станіславову, які знаходяться в складі генерал-губернаторства, та Запоріжжя, Херсон та Крим, які знаходяться в складі ес ес Орденштаат Готтенланд, а також Одеси, Буковини, Вінниці та Ізмаїлу, які знаходяться в складі Румунії. Із самого початку окупації німці почали знищувати корінне населення, частину зробили своїми рабами, частину почали вивозити до Німеччини. Вся промисловість Райхскомісаріату, як і все його населення, працює на благо Великого німецького райху. Безпеку та стабільність оберігали не тільки німці, а й українські колаборанти. В українській поліції служили понад двадцять чотири тисячі колаборантів, які також брали участь у знищенні своїх же земляків. Не дивлячись на стабільність всередині Райхскомісаріату, за лаштунками політичної сцени відбуваються дії, які можуть принести велику нестабільність. Ходять чутки, що Коха хочуть зняти, а його райхсміністри нелояльні. Ерік Кох задля підвищення своєї влади вирішив провести Київський конгрес, на який були запрошені всі керівники областей та колоніальні менеджери.
На конгресі розглядались питання торгівлі з іншими райхскомісаріатами. Хоч Кох проти, але було вирішено поліпшити торгівлю, побудувавши порти. Другим питанням було стосовно економіки. Слов'яни є дешевою робочою силою в роботі на полях. Одна група вважає, що слов'ян повинні замінити чистокровні німці, щоб зменшити вплив слов'ян. З точки зору політики германізації це хороше рішення, але з економічної це найгірше рішення, бо слов'яни завжди були, є і будуть доступною дешевою робочою силою. Третє питання було стосовно призначення українців на місцеві посади задля більшої стабільності серед українців. І хоча багато хто виступив проти цього, але було прийнято рішення дозволити українським колаборантам зайняти неважливі посади в місцевих адміністраціях. Останнє питання, яке піднялось на засіданні, це питання стосовно наступника. Ерік Кох був обуреним цим питанням і вирішив його просто проігнорувати. п'ятнадцятого лютого група міністрів і чиновників Райху запропонували Коху піти у відставку. Райх виніс недовіру до можливостей Коха в управлінні, але за його внесок у Райх вони пропонують піти красиво. Не дивлячись на вмовляння, Ерік Кох відмовився піти у відставку. п'яте березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Темний день для німецького народу. Фюрер Адольф Гітлер помер. Уряд Німеччини оголосив загальнонаціональний траур на один місяць, в той час як в інших країнах, особливо на Заході, святкують. Тимчасовий уряд Німеччини запровадив ще більш жорсткі квоти на українське зерно. Українські корінні жителі і німецькі колонізатори отримують все менше пайків. Голодні та обурені українські селяни бунтують. Вони націлені на німецьких поселенців. Поліція повільно реагує через велику кількість інцидентів, які відбуваються по всій Україні. Вирішивши, що уряд Райхскомісаріату більше не може ефективно захищати німецькі поселення, чорноморські німці оголосили про створення Союзу поселень. Керівником Союзу було обрано Карла Гтумпа. Його кабінет і штаб-квартира розташовані в Хегевальді.
Попри несхвалення центрального уряду, поселення заявили про свою відданість німецьким ідеалам, співпрацюючи з центральним урядом на багатьох рівнях. Тим часом на Сході вже повна нестабільність. Уряди райхскомісаріатів у Москві та на Кавказі втратили контроль над більшою частиною своєї території. Лишається лише чекати, коли цей хаос добереться і до України. дев'ятого квітня хаос прийшов і до України. Уряд Райхскомісаріату втратив контроль над більшою частиною території. На Волині було проголошено Західну Українську Республіку. В Полтаві, Сумах, Чернігові, Броварах та Гомелі повстали націоналісти на чолі зі Степаном Бандерою. Слобожанщина, Донбас, Мозир та Полісся перейшли під контроль так званої Південно-Західної Червоної армії. Бандера зміг зібрати понад п'ятдесят тисяч людей, які зі зброєю в руках будуть гнати окупантів якнайдалі. Головнокомандувачем армії став Роман Шухевич. Саме він буде керувати повстанською армією України, поки Бандера буде займатися цивільними питаннями. Почалась битва за Україну. десятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року Райхскомісаріат Україна було знищено. Основну частину територій контролює Бандера. Західна Українська Республіка та Червона армія змогли забрати лише деякі міста, які контролювались Союзом поселень. На щастя, УПА змогли взяти німецькі склади зі зброєю. Тепер можна проводити і мобілізацію населення в армію. Для початку, щоб об'єднати територію, яка контролювалась Німеччиною, а потім вже і території всієї України. Вже вісімнадцятого червня почався другий етап громадянської війни. Південно-Західна Червона армія перейшла в наступ.
двадцять третього жовтня комуністи на території України були знищені. Після звільнення України від німецьких окупантів почався процес дегерманізації. Міста, села та вулиці перейменовувались на український лад. Знову на карті з'явились Маріуполь, Дніпро, Кривий Ріг та багато інших міст. В грудні почались переговори між урядами Національної Республіки Україна та Західноукраїнською Республікою. Уряд Бандери вимагає від уряду Західної України приєднання. Але переговори ні до чого не призвели. десятого січня п'ятдесят четвертого року армія Бандери перетнула кордон. Захоплення Західноукраїнської республіки відбулось дуже швидко. Всі основні міста Рівне та Золочів були захоплені в перші дні. Після цього уряд Західноукраїнської республіки підписав капітуляцію. двадцять перше січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року – день, коли постала нова, незалежна та суверенна українська держава на чолі зі Степаном Бандерою. Перед тим, як повертати інші території, потрібно для початку встановити повний контроль над цією територією. Через весь хаос, що відбувався весь цей час, в селах діють незаконні банди, з якими треба розібратись. Також треба активно зайнятися побудовою незалежної української економіки, бо без неї держава не зможе існувати. Ну і саме головне – провести реформи в армії. Перед початком повернення своїх територій потрібно реформувати повстанські загони в повноцінні піхотні дивізії. Понад рік знадобилось для встановлення стабільності, побудови незалежної економіки та створення повноцінної національної армії. І цього вже достатньо для того, щоб почати повертати українські землі. Першим на черзі став ес ес Орденштадт Готтенланд під керівництвом Райнгарда Гейдріха. Щоб показати усю серйозність своїх намірів, українська армія почала військові навчання на кордоні з Готтенландом. дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року українські війська перетнули кордон з Готтенландом. Основні удари прийшлись неподалік Запоріжжя.
Та був удар на Херсон. План був абсолютно простим – відрізати війська Готтенланда від Криму. Ця задача була виконана, хоч і не відразу. Зі сторони Херсону прорватись до Криму не вдалось, тому довелось реалізовувати оточення з боку Запоріжжя. Після оточення почалось знищення ворожих дивізій. Українська армія легко та швидко знищила всі ворожі війська. Після цього почалось входження українських військ до Криму. Але, як виявилось, не всі готенландські війська були знищені в оточенні, хоч їх було мало і зупинити український наступ вони не могли. В останній момент готенландські війська відступили до Теодорісхафен, він же Севастополь, але закріпитись там вони не встигли. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року Україна повернула собі Херсонську, Запорізьку області, а також Крим, який ще в далекому тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році хотіла приєднати У Ен Ер. Контроль над Кримом означає велику перевагу на Чорному морі, і це не варто ігнорувати. В Збройних силах України був створений новий напрямок – військово-морські сили. Почалось фінансування будівництва військово-морського флоту. І, до речі, завдяки Готенланду Україна вже має свій власний флот – один крейсер, сім есмінців та шість підводних човнів. Після звільнення в Криму також почався процес дегерманізації. Після невеликого відпочинку тринадцятого грудня українська армія вирушила звільняти Одесу, Вінницю, Буковину та Бессарабію. Звільнення українських територій було швидким, навіть можна це назвати піхотним бліцкригом. Румунська армія була малою та слабкою після війни з Угорщиною, а тому дійти до Бухаресту було нескладно. Румунська армія хоч і намагалась стримати наступ, але все було марно. Румунія протрималась трохи більше місяця. двадцять другого січня п'ятдесят шостого року був підписаний мирний договір. Україна повернула собі свої етнічні землі. В Бухаресті був встановлений лояльний до Києва уряд. Наступним на черзі став німецький райх, який окупував Львів та Івано-Франківськ. Але райх хоч і слабкий через внутрішні чистки Бормана, але не настільки слабкий, щоб програти Україні. До того ж, українська розвідка доповідає, що Вермахт готується до походу на схід.
Простіше кажучи, Німеччина готується повернути під свій контроль Україну, Кавказ та Москву. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року Великий Німецький Райх оголосив війну Україні, Російській Національній Республіці та вільним червоним козакам. На початку лютого українська армія спробувала зробити оточення на Південному фронті. Українські війська героїчно звільнили Львів і пішли далі. І коли вже здавалось, що от-от оточення буде зроблене, з'явились німецькі війська і не дали пробитись далі. Оточення так і не було реалізовано, так ще й і Львів знову німці захопили. четвертого квітня п'ятдесят сьомого року українські війська вже вдруге з початку війни звільнили Львів. Також варто зазначити важкі бої за Гомель. Місто переходить із рук в руки, німці намагаються його захопити через розташування там вузла постачання, але українські війська не дають їм в місті закріпитись. Пробиватись в лоб не виходить, тому українська армія застосовує тактику невеликих оточень, щоб зменшити чисельність ворожої армії. Таким чином німці будуть залишатись без своїх дивізій, що значно полегшить просування українських військ. двадцять дев'ятого липня українська армія увійшла до Мінську. В жовтні було утворено Слобожанське оточення, в яке потрапило дуже багато німецьких дивізій. Всі вони були швидко знищені. дев'ятого січня п'ятдесят восьмого року була звільнена Варшава. одинадцятого лютого капітулювала Словаччина. Війна триває вже понад рік. За цей час німецька армія відступає і відступає. Україна змогла не просто оборонятись, але й наступати, що є великим чудом. На всіх звільнених територіях місцеві еліти створюють свої національні уряди. Так вже створена Польська Республіка, Білоруська Народна Республіка та Демократична Словаччина. Литовці, латвійці та естонці також готові створити свої національні держави. Починається фінальний етап війни.
Як у Цареграді Славних козаченьків вражі бусурмани вішали на гак. Глянувши востаннє на цей світ біленький, у смертну годину козак мовив так: хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Як вороги кляті нас на кіл саджали,
дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року був підписаний мирний договір. Україна повернула собі Львів та Івано-Франківськ. Польща, Білорусь, Литва, Латвія, Естонія, Австрія, Чехословаччина та Данія ставали повністю підконтрольні Україні. Швейцарія знову ставала незалежною нейтральною країною. Бельгія та Нідерланди повернулись додому. Французька держава взяла під контроль Мажино та інші французькі землі, які були в складі Німеччини. В самій Німеччині була встановлена українська адміністрація, тобто тепер українці керують усім на німецьких землях. Давайте зробимо вигляд, що все, що я сказав, правда і держави існують, тому що через ігрові правила моду зробити маріонетки я ніяк не можу. Після знищення Німеччини єдиною загрозою для незалежної України залишається Совєтський Союз, який вже наблизився до українського кордону. Червона армія вже стоїть на українському кордоні і проводить військові навчання. Нова війна вже близько, і українцям варто до неї підготуватись, бо це буде остання війна, від якої буде залежати усе. двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесятого року Совєтський Союз оголосив війну Україні. Почалась остання битва за Україну.
як живцем палили, у смолі пекли. Козаки у ката життя не благали, про долю країни думи їх були. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.
Хто живе на світі і хто жити буде, хто шляхи козацькі буде ще топтать. Щоб буяла воля, щоб раділи люди, дай Бог їм востаннє ці слова сказать. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.
двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року Совєтський Союз капітулював. Всі народи, які проживали в Союзі, стали незалежними. В Москві була створена Московська Республіка, яка керується українською адміністрацією. Знову ж таки зробимо вигляд, що країни існують, тому що через ігрові правила моду робити маріонетки я, на жаль, не можу. Українці змогли виконати свою мрію, стати повністю незалежними від будь-кого. Ця мрія навіть була перевиконана. Україна не просто незалежна, а ще й контролює всю Європу. Після закінчення всіх війн Степан Бандера склав із себе повноваження і дав дорогу молодим. Україна вступає в нову мирну еру. На цьому проходження за Україну закінчується. Назви всіх модифікацій, які використовувались під час проходження, в описі відео. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!